Ну, ті практики, які просто собі вирішили і займаються оцим, оцими колективними розхрестами, або кажуть, я все зроблю сама, ти просто сиди вдома, це інфоциганство, це не практики. Це люди, які е, казаться, а не быть, тому що, ну, це дуже відповідальна і ризикова робота, в першу чергу для самого практика, який виступає провідником цієї і свідком цієї всієї історії. Давайте так, щоб перевірити на адекватність, да? Перше, якщо обирати між тим, розхрест буде онлайн чи офлайн, він має бути офлайн. Технічно провести розхрест онлайн можливо, але для цього рівень свідомості і практики людини, яку будуть розхрещувати, має бути досить-досить високим. Плюс вам елементарно під час розхресту може стати погано. Люди втрачають свідомість, в них починаються судороги. Це не означає, що у вас так буде, але в багатьох випадках це відбувається дійсно так. Плюс, так як це ризикова історія, вас там ковбасить до цього два тижні, це дуже важко енергетично, морально, психологічно і взагалі під час самого ритуалу. І досить важко після цього. Перших два тижні прям жорстко, потім легше, там, оста-, там, наступний такий стейдж – це е, три місяці, і далі вже там півроку, дев'ять, рік, і далі вже легше, легше, легше. Я знаю досить багато історій, коли після розхресту з людьми траплялись нещасні випадки, коли їх просто, ну, не довипускали із егрегору.
Та не доставайся ты никому.
Да, от типу того. Бо християнський егрегор, він дуже кровожерливий, він дуже деспотичний, він такий, типу, або моє, або, або нічиє. І звідти вийти потрібно правильно, грамотно, плюс вони мають на вас права, допоки ви являєтесь частиною їх пастви, вони мають на вас права, ви маєте, можете гіпотетично мати перед егрегором якісь борги, які ви або повинні іскупити, або віддати, або хтось їх має віддати замість вас. Ви маєте розуміти, до кого ви підете під покров після розхресту, бо вас будуть атакувати, шукати і намагатися повернути назад. Тобто це дуже, ну, така свідома, ризикова історія. Ви маєте бути до цього готові і морально, і фізично, і, ну, якби, по всім, по всім абсолютно фронтам. На адекватність, ну, це пригання через полум'я на вулиці, типу на Івана Купала, купання в річці, і е, ходіння хороводами, і там ще щось, спалювання потім своїх ночнушок, ну це просто смішно. Це не розхрест, це просто якийсь культовий вечір ви провели. Так само, якщо ви не говорите, не проговорюєте відречення, не берете свідками певні високорангові сутності, це також не рахується. У вас мають бути свідки, вони мають бути і живі, і мертві, і високоенергетичні. Там це ціла, це цілий процес, це величезна ритуальна робота.